Вітання аграріям з поля! Сьогодні гаряча і дуже важлива тема. І вона, знаєте, це та тема, як, про яку зараз ми всі говоримо, говоримо, говоримо. І, звичайно, що незважаючи на те, що ми про неї кожного року постійно говоримо, все рівно допускаються помилки. І сьогодні ми будемо говорити про помилки при оприскуванні. Говоримо на старті сезону. Вірніше, знаєте, цей старт уже відбувся, і він такий у зв'язку з температурними нашими погодніми, аномальними е, е, якимись режимами. Ми, він дуже інтенсивно відбувся, зараз ми про це поговоримо. Але говоримо на такому початку сезону для того, щоб максимально уникати цих помилок, тому що ці помилки забирають нам е, наш результат, забирають наш результат нашої праці, такої щоденної, клопіткої, інколи дуже складної праці. І зараз, знаєте, я коли сіла М- прописати собі пунктики, про що ми, які, про які помилки найважливіші ми треба поговорити, я думаю, ну, напевно, п'ять. І коли я за секунду, ну, там буквально там за півхвилини написала десять пунктів, я на десятому вже зупинилась, думаю, все досить. Звичайно, туди вглибше можна глибше, глибше, глибше йти, але хоча би оцих десять нам уникнути, і то буде добре. І дивіться, перше, про що хочу сказати. Зараз оці аномальні температури, що вони роблять з нашою психікою? Вони роблять, що нам здається, от дивіться, зараз цвіте заді мене ріпак. І якщо от просто глянути на цю картинку, що ми можемо сказати, що як, яка це десь, який це термін десь? Тобто це десь кінець квітня, початок травня, десь отакий у нас ріпак, як правило, з року в рік. Але цього року це сьогодні одинадцяте квітня, завтра, точно здається, одинадцяте, <laughs> завтра буде дванадцяте, коли вийде відео. І ось такий ріпак. Відповідно, оці всі аномалії, які відбуваються з температурним режимом, всім нам, і мені в тому числі, а особливо вам, фермерам, аграріям, тим, які безпосередньо, розумієте, в полі, здається, що вже все пропало, все пройшло, все вже мало бути посіяно, все вже мало бути проведено оприскування, захист весь мав відбутися і все. Ні, сьогодні одинадцяте квітня. Тому так, звичайно, ці, цей темпера... ну, ці температури, вони вносять свій, своє коректування. Звичайно, всі посіви відбуваються дещо швидше, але давайте все-таки зважати на багаторічні дані, спиратися на багаторічні дані по опадах, по температурах, тому що навіть, знаєте, я вчора вже подивилася, вже через тиждень передає вночі зниження до, до трьох градусів. Хоч би не морози, тому що на такий ріпачок морози, і, звичайно, що оті, знаєте, оті квіточки, які попадуть, вони можуть підмерзнути. Ну, це, це є природа, природа робить своє. Тому так, працюємо, працюємо в інтенсивному режимі, але в нас забіг надовго, в нас дистанція надовго, в нас попереду ще цілий рік роботи в полі. І я зараз, зустрічаючись з вами, бачу ці, знаєте, м- Такі е, схвильовані обличчя, напружені, знервовані. Е, так, і, і, і я теж, розумієте, і я під, під, під дію цього всього е, теж, знаєте, така триво, підвищена тривожність. Але намагаємося берегти своє здоров'я і берегти здоров'я рослинок. Тобто по можливості, по мірі, інтенсивненько, але все-таки намагаємося, розуміємо, що нам треба мати оце протягом року, нам треба мати рівномірно спокій, здоров'я, щоб оце все зробити. Тому це такий важливий перший пункт, хоча б намагатися. Це дуже складно з нашими, знаєте, такими, е, переважно в аграріїв всі такий темперамент буйний, і я себе до тих буйних трішки відношу, але тобто треба намагатися трішки вирівнювати свій емоційний стан. Тому що впливів дуже багато, ви ж розумієте, що крім погодних факторів є ще багато інших впливів. Далі, наступний момент. Присутність в полі, обстеження посівів, моніторинг посівів. В господарстві має бути людина, яка має бути постійно в полі, об'їжджати поля і дивитися. Тому що невчасність проведення такої роботи, як наслідок, дає нам третій пункт, третю помилку – невчасне проведення оприскування з порушенням того, що ми не дотримуємося фази, ми маємо перерослі бур'яни, ми маємо втрати від шкідників, ми маємо втрати від хвороб, ми маємо запізніле внесення регуляторів росту не в ту фазу. І відповідно, тобто ми це все робимо, ми витрати робимо, але ми вже маємо на той момент втрати. Тому, звичайно, я не знаю, <laughs> знаєте, напевно, складно поєднати перший пункт <laughs> з третім, типу, коли треба заспокоїтися, але треба все буде вчасно, вчасно зробити, але, ну, так живемо. Тому... Тому а, треба намагатися, ви знаєте, от навіть, от навіть, от візьмемо, просто візьмемо пшеницю, от вчорашня ситуація. Е, як ми собі планували? Ми собі планували, наприклад, там, ну, в одному з господарств, в одному з господарств. Ми планували собі спочатку забрати там дводольні бур'яни, тоді провести друге підживлення, тоді забрати злакові бур'яни, тоді спрацювати регуляторами і отак розділити з мінімальним ризиком для рослин, щоб уникнути оцих переживань, що ми на купу там все намішали. Ми собі зробили ось таку технологію. В результаті, що ми отримали? Гербіциди проти дводольних не було можливості раніше внести, тому ловили вологу, спочатку провели підживлення, відповідно, бур'яни собі ростуть. Тепер а, треба вносити, тобто вже а проти злакових пізніше, тому що злакові бур'яни лізуть пізніше, е, ростуть пізніше, але проти злакові взяли е, дешевший гербіцид, який прив'язаний до фази, тобто, а вже пішла фаза <laughs> другого міжвузля, і відповідно виходить, що або ми мішаємо докупи уже гербіцид проти дводольних, гербіцид проти злакових, при тому, що так, така практика є, і ми так робимо, і ви так робите. Але це завжди, знаєте, серденько стукає, завжди переживання, як воно пройде. Коли це ще оригінальні препарати, знаєте, які кращої там формуляції, це безпечніше, це, ну, можна робити. Коли це вже генеричні продукти, з ними складніше. І тому, а коли ми ще вносимо протизлакові гербіциди в повній нормі, То якби треба думати, що робити. І коли оце все збилося на купу, ну, все, я спочатку написала і проти дводольних, і проти злакових, і там далі бакову суміш. Потім все-таки забрала проти дводольних, ну бо і ні, там вже багато ми обстежили посіви, там багато злаків, злаковий гербіцид, це злак один, прив'язаний до фази, ми його, це найдешевший протизлаковий, тому що Палас дорожче виходить, Еверест дорожче виходить, тому вирішили зупинитися в даному господарстві на злакодині, препарати якби закуплені вже. Тому вносимо спочатку, от візьмемо злакодин в повній нормі двадцять шість грам з прилипачем, з фунгіцидом, з інсектицидом, тому що це все треба дати, а десь уже там за якийсь час унесемо проти дводольних, тому що дводольні такі ще, ну, невеличкі, а злаки вже пішли сильніше. І розумієте, тобто ми з осені планували одне, але по факту в нас на весну вийшло інше. Тому Тому оце обстеження посівів і оце, знаєте, у нас завжди має бути технологія або в голові, або на папері, або, ну, десь вона має бути для того, щоб ми мали, знаєте, такий погляд зверху. Ага, значить, ми планували так, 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 але в результаті в нас погодні умови, нам поле говорить отак. І ми міняємо це все без шкоди, знаєте, з мінімальним ризиком для, для рослинок. Ось така ситуація. Знаєте, я багато говорю сумбурно, трішки сама спішу сьогодні. Е, <laughs> мені, мені оця така, е, така напруженість, вона теж передається, але я дуже хотіла записати для вас це відео, таку, знаєте, щоб прослухати і кожен задумався над тим, а які помилки в мене, а що я роблю не так і що я можу в цьому році покращити для того, щоб потім мати кращий результат. Ось, ми говорили, проговорили про е, третю помилку. Далі, наступна. Бакові суміші. Звичайно, що бакові суміші – це вихід наш з ситуації, тому що ми не будемо кожного дня їздити е, туди-сюди. Але у нас була ціла зима для того, щоб правильно підібрати, скомпонувати бакові суміші. Чи вже перевірені, чи якщо ми вносимо новий продукт, ми думаємо, е, чи, чи ці препарати сумісні між собою. Це важливо. Не знаєте, консультуєтеся в компанії виробників, можете до мене дзвонити, до інших представників компанії. Тобто просто, щоб проконсультуватися, щоб правильно цю бакову суміш скомпонувати. Наступний момент – це порядок змішування. І це дуже важливо. Тому що, міняючи порядок, я, знаєте, я так подумала, щоб зараз не забирати багато часу і не розказувати, що за чим, я вам дам просто декілька схем, як залежно від формуляції ми змішуємо засоби захисту. Звичайно, що коли там уже е, включені там і сульфат магнію, і карбамід, і бор, і інші там якісь е, такі продукти, то там трошки по-іншому може бути процес оцього змішування. І тоді, тоді вже треба, якби, коли є конкретна бакова суміш, треба вже по ній дивитися. І я кожного разу, коли прописую, ну, спочатку ми робимо технології для господарства, потім ми обговорюємо ці технології з господарством. Ви знаєте, кожен вносить свої корективи, свої поправки, ми обговорюємо, чи погоджуємося ми на це, не погоджуємося, робимо якусь технологію, яка для нас всіх прийнятна, і для мене, і для господарства, з яким ми працюємо. Але далі я кажу, що поле вносить свої корективи, і ми вже Перед кожним внесенням я все рівно прописую всі препарати, от там перше внесення на пшеницю, всі препарати, і в тому порядку, в якому їх потрібно е- змішувати по, по порядочку. Ось так, це, це важливий момент, е, тому теж кожного разу маєте бакову суміш обов'язково, або самі знаєте, або проконсультуйтеся, як краще це зробити, що за чим змішати. Далі наступний момент – якість води. Звичайно, що ми працюємо тою водою, яка є в нас в доступності. І якщо це там зі скважини добре, там з озера добре, тобто все, що є, все добре, але ми маємо розуміти її особливості. Тобто маємо розуміти, що це з озера, це можуть бути там органічні частинки на мулу, які там впливають на гліфосати, що там, ну, тобто є певні особливості. Якщо це вода зі скважини, тобто вона холодна, яка там жорсткість, тобто це все, тобто маєте аналіз води, розумієте, з чим ви, які у вас там можуть бути проблеми, і підкоректовуєте для того, щоб ми усунули жорсткість. Наприклад, ну, такий найпростіший варіант – це, звичайно, сульфат магнію, який частково, частково нам може забрати на себе оці катіони кальцію. Дальше і магнію. Наступний момент. Кислотність розчину. Це важливо, тому що переважно препарати всі хочуть слабокислої реакції, при тому, що, ну, мало хто в лужній, лужної хоче, при тому, що коли ми працюємо особливо з бором, бор дуже залужнює розчин, тому тут треба зважати, підбирати. Тобто це може бути, наприклад, відповідні пе аш-коректори води, це може бути, наприклад, просто лимонна кислота, це може бути частково, якщо там немає, ну, якщо це не з бором, бо сульфат магнію не, не, не нейтралізує повну дію е, луж, на лужність вплив е, бору. Ось, і ми обов'язково е, цей момент відслідковуємо, тому що, знову ж таки, на цьому етапі можуть бути потім чомусь не працює. От тому і не працює, якщо там, наприклад, утворилася лужна а, реакція розчину. Далі, норма виливу води на гектар. Дивіться, якщо це круті, сучасні, суперові оприскувачі, нема питань. Там, як ви забажаєте за потрібне, так можна підлаштуватися і робити без втрати якості. Якщо у нас оприскувачі не дуже, то хоча б, знаєте, якісь такі е, загальні е, вимоги треба дотримуватися. Ну, такі, наприклад, як е, там ґрунтові гербіциди треба давати нормальну кількість, хоча б двісті літрів води на гектар. Е, чи, наприклад, коли це контактні препарати, так, коли це контактні препарати, вони як працюють? Вони мають покрити рослинку. Для того, щоб вони покрили рослинку, відповідно, має бути достатня кількість води. Е, працюючи системними, так можна зменшувати. Тобто, якісь загальні правила, такі, знаєте, базові, їх треба знати. І далі вже, бо хочеться швидше зробити, звичайно, чим менше води, тим швидше відбувається а, робота. Але, знову ж таки, зважайте, бо можна, от такий, вроді би, незначний момент, а можна на ньому е, втратити результат. Ще один важливий момент – це промивання обприскувача. Зараз, знаєте, коли м, ми йдемо, наприклад, там ґрунтовими гербіцидами кукурудза, соняшник, соя, чи ми йдемо там на пшеницю з гербіцидами, а потім переїжджаємо на ріпак, е, і, чи після ґрунтових там на, на, на пшеницю. І можуть бути підпали. І таке дуже часто буває. І потім ми це все бачимо в полі, і це нас дратує, нервує. Це помилка, це груба помилка. Тому оприскувачі треба обов'язково Промивати. І сульфонілсечовини найбільш такі, знаєте, вони мале, використовуються в маленьких нормах, і, відповідно, навіть невеличка кількість, якщо там лишилася, воно може спричинити фітотоксичний вплив. Тому після сульфонілсечовин бажано взагалі використовувати спеціальні продукти. Я забула, як називається компанія Summit, наприклад, має такий продукт, я обов'язково дам тут назву. Візьміть собі каністру того продукту і хоча б після сульфонілсечовин треба а, промити добре оприскувач. Після, ну, після ґрунтових гербіцидів, після гербіцидів. Якщо ми знаємо, що ці гербіциди, наприклад, той, який йде на соняшник, який йде на сою, ну, можна взагалі не промивати. Тобто, якщо ми вносимо тільки фунгіциди, ну, можна не промивати. Тобто тут уже, якби дивитися по тому, що було перед тим. Але на цей момент треба обов'язково зважати, тому що можна наробити собі проблем. І останній пункт, я сподіваюся, що я всі десять <laughs> проговорила. Останній пункт – це погодні умови. Ми ж працюємо під відкритим небом, відповідно, оці всі погодні умови, звичайно, що мають на нашу роботу великий вплив. І, знаєте так, вітер дує не можна, більше двадцять п'ять градусів не можна, е, температура, і прогнозується приморозки не можна, і це все, звичайно, що... А коли можна, як знайти ці ідеальні умови? Як правило, ідеальних умов є дуже мало, і нам треба пристосовуватися під те, що, е, те, що є, але з розумом. Якщо ми розуміємо, з яким ми препаратом працюємо, які в нього вимоги, ну, наприклад, скажімо, про що ми поговорили би? Наприклад, про бентазон. Це діюча речовина Базаграну, Сакану, ну і багато інших компаній мають діючу речовину бентазон. Бентазон – це інгібітор фотосинтезу. Для того, щоб він працював, йому треба, щоб після його внесення хоча б шість годин відбувалася сонячна інсоляція. Відповідно, його краще вносити в день, коли ми його вносимо, а не вночі. Але, звичайно, що, чи буде він працювати, якщо ми його внесли вночі? Буде. Чи буде трішки гірша дія? Може бути. Особливо, якщо, знаєте, була дуже жара, вже, вже лобода покрилася восковим нальотом, і ми тоді зразу з вечора пішли і внесли бентазон, і там ще вісім годин було, було темно. То, звичайно, це може мати вплив, і ми повинні на це зважати. Але, знаєте, в цих неідеальних умовах ми маємо вибрати максимально можливі для себе, тому що є такі ситуації, що краще, хай температура двадцять п'ять, але краще дати. Коли вітер дує трошки сильніше, десь поїхати на більший масив і, і все-таки внести. Тому що оці всі затримування з внесенням, вони теж нам ведуть до до втрат врожаю. Тому поміж оці погодні умови ми на них зважаємо, ми розуміємо, які ми продукти вносимо і які вимоги до внесення, які би мали бути оптимальні параметри, а потім вже робимо, як, <laughs> як виходить, шукаючи, ну, максимально можливий оптимальний час, але, як правило, знаєте, кажу, ідеального не існує, щоб вловити ідеальні умови. Ось така інформація на сьогодні. Будь ласка, прослухайте її, подумайте, що ви, де ви можете м- Собі підкоректувати. Якщо е, у вас є якісь такі, знаєте, ще є помилки, які я забула, можливо, вона і в мене є, е, але я вже <laughs> забула про неї сказати, пишіть, діліться. І знаєте, щоб ми з кожним роком були професійніші, були кращі і мали хороші результати. Е, тому що зараз, знаєте, дивлячись на цей ріпак, е, ну, він гарно виглядає. Взагалі ріпаки в цьому році, принаймні в нас тут на цій, на західній частині, прекрасні е, ріпаки. На другий тиждень передає зниження до плюс три е, вночі, і вже, знаєте, є такі трошечки переживання, як цей ріпачок е, переживе. Ну, але на все Божа воля. Знаєте, ми, ми робимо все, що ми маємо робити все, що від нас залежить. Коли я знаю, що я зробила все, але в результаті щось пішло не так, ну, то принаймні я знаю, що я все зробила. Але склалися якісь погодні умови, щось, ну, ну, щось відбулося. Таке, що не можна було прорахувати, якісь, е, якісь там, там, не дай Боже, там град, чи сильна посуха, чи якісь там стресові фактори, на які ми не маємо впливу. Але якщо ми все робимо для рослинки, якщо рослинка має хорошу кореневу систему, якщо вона має, знаєте, такий хороший старт, то вона, як правило, і стійкіша до цього всього. Тому бережемо себе, бережемо свої рослинки, а я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!